Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма, в якій дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. Щоразу чоловіча та жіноча трійки змагаються у новій для себе професії. Кращі отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають їм відомі екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони випробували на собі не один десяток професій. А хто наші гравці, дізнаємось просто зараз.
Команда Резінга. В'ячеслав – новачок з аеродинамічною зачіскою. Юрій, для нього професійні ігри стали шкідливою звичкою. Роман, він же Рома конструктивний, найбільш відповідальний гравець. Команда Зорінга. Світлана, дружина Романа, вирішила виграти змагання у свого чоловіка. Маша, тендітна дівчина, має руйнівний характер. Даша легко підкорює важку техніку. Учасники вже опанували шістнадцять професій. Наразі у хлопців на одну перемогу більше. Вони були сильнішими у шести програмах, дівчата у п'яти. Ще у п'ятьох була зафіксована нічия.
Мы едем на место съемки. Вот, и, по-моему, я начинаю, наконец, за двадцать минут узнавать дорогу. Я тут хорошо знаю брод. А, вот прямо здесь съезд.
Куда, куда он свернул? У нас встреча.
А дорога, дорога, есть же дорога, ребят.
Он, наверное, решил с
Оп!
А вот куда и куда? Это же река.
Тут было всего ничего, когда река не разливается, тут вон как окончание дороги, куда мы должны были попасть.
Я даже ноги не хочу мочить сегодня. Что ты нас привез сюда? Чтобы мы что делали?
Слушай, хорошая мысль. Может, какая профессия у нас сегодня?
Лесорубы.
Вот.
Вальщик леса, точнее.
Вот. А из бревен можно сделать плот.
Но это не одно бревно.
Ну, так у нас и целый день впереди.
Величезні сухі дерева, потужні бензопили та небезпечна робота. Сьогодні команди опанують фах звалювальника лісу у Вищедубечанському лісгоспі. Чи під силу ця професія непідготовленим людям? Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Нам нужно дерево с повышенной плавучестью.
Да, именно, сухое, которое потом мы свяжем в плот. Чего вы переживаете? И затихли все. Это все очень просто.
Очень.
Заодно вы изучите профессию вальщика леса. В общем, задача простая. Сейчас мы научимся валить деревья, свалим несколько деревьев.
И переплывем речку.
Идем выбирать деревья.
Звалити сосну, коли у тебе в руках бензопила, не так вже й складно. Важко спиляти дерево правильно, тобто розрахувати точність його падіння, щоб не зачепити сусідній гілок та не травмувати оточуючих. Наші гравці мають потрапити ось у такий м'яч. Він розташований у десяти метрах від стовбура. Поруч є ось така конструкція. Промазав по м'ячу і завалив геть усе. Та спочатку команди та їх лідери мають пройти обов'язковий інструктаж.
У меня три богатыря, которые хотят свалить дерево. Научите нас, пожалуйста, как это делать правильно.
Ну, для начала надо бензопила.
Такі бензопили використовують справжні профі. З цим інструментом треба бути максимально обережним.
Ну, в общем, вы, значит, и пилить будете. Вот два. Вальщик, пильщик.
А, я тебя понял. <laughs> Мне тоже хочется держаться подальше от опасных инструментов.
А я буду людей отгонять.
Он относится с опаской к этой профессии. По-моему, его как-то очень пугает бензопила.
Спершу потрібно вирізати клин. Його форма та розмір залежать від висоти дерева та напрямку, у якому нахилений стовбур. Далі потрібно надпиляти стовбур з іншого боку.
Надо оставлять недопил.
А, восторг. Браво! <laughs> Володь, спасибо огромное. Ребят, вам все понятно? Понятно как? По-моему, преимуществ особых у парней не будет. Им всего лишь одно дерево нужно спилить каждому из них. А девушки точно так же справятся с этим заданием.
Здравствуйте.
У нас так получилось исторически, что синяя команда женская, поэтому, чтобы облегчить девушкам задачу, предлагаю бензопилу не включать. Вы расскажите, как вот должно быть, а мы уже сделаем, как оно обычно у нас получается. Кто самый смелый? Дашкин, давай. Давай я подержу каску.
Лучше отойти. Это тяжело.
Но когда она держала в руках бензопилу своей маленькой, хрупкой левой рукой, я довольно сильно нервничал, у меня потели ладошки.
Замість того, щоб слухати інструктаж, дівчата розважаються. Побачимо, чим це для них закінчиться.
Вырезается клиночек под углом сорок пять градусов.
Варто припуститись помилки при вирізанні клину, і дерево впаде зовсім не туди, куди треба.
Девушкам это задание будет сложнее исполнить, чем красной команде.
Команды готовы?
Да, готовы.
К распилу. <laughs>
А ты хочешь померить время, насколько я понимаю?
А мы с вами засечем время каждого из вас, потому что важна не только точность, но и скорость. Поехали, валяем.
Серед професійних вальників лісу проводяться змагання. Один з головних критеріїв перемоги – це точність. У професійних іграх правила такі ж самі.
сто гривен, что она упадет правее.
Хлопці недостатньо надпиляли сосну. Вона ніяк не впаде.
А, попал в ворота, попал, видишь?
Подрезали, подпилили, но чуть не попали.
Готовы, готовы, готовы? Поехали.
Вот правильно, проверь, масло еще уровень.
Роман підійшов не з того боку. До того ж він неправильно тримає бензопилу. Через це ніяк не вдається вирізати клин. Врешті, завдяки напарнику, він повалив дерево.
Пошла, пошла, пошла.
Пошла, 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 пошла. Идеально.
Это как тренировка, это как стричь, копать, метать, что-то делать. Вот э, пару раз так сделать, и уже будет, на... будет все видно.
Раз, два, три.
Якщо Юрій не потрапить у м'яч, шанси на перемогу будуть мінімальними. Він має зробити правильні надрізи.
Промазал.
Ой-ой-ой, вообще не туда.
Ну, это ничего сложного. Хоть я и не попал. Но зато я не попал быстрее всех. <laughs>
Так, поехали, старт.
Вміння точно валити дерева, знання техніки, фізики, біології – все це вимоги до вальників лісу.
Активнее нажимай, дави.
Нашим учасникам треба навчитись хоча б пиляти.
Больше минуты.
Да ногой его выбей оттуда уже, да. Еще и в шар не попаду.
О! Вот.
О, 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 о.
Ноги, ноги.
Ты видел? Видел, что попали?
Я видел.
Минута пятьдесят один.
Молодец. <laughs>
Завдяки підтримці Дарини Маші вдалося потрапити точнісінько у м'яч.
Она толкала, она настраивала меня, что давай, делай, пиляй его. Ну, короче, получилось само по себе.
Поехали.
Заводись.
Світлана розгубилась. Вона ніяк не може завести бензопилу.
Время у нас вторично. Главное попасть в синий шар.
Світлана почала випилювати клин не з того боку.
Свет! С другой стороны! Не туда же упадет! Света! Света! Стой! Оно же на нас упадет, что ты делаешь?
Головне, щоб дерево не потрапило у присутніх на знімальному майданчику. Врешті Світлана опанувала себе та почала діяти вірно.
А смотри, хорошо пошло. <laughs> Почти попало.
Траекторию было сложно подобрать, дерево как-то криво выросло. Мяч стоял тоже в какую-то непонятную сторону.
Дашкин, давай, чтоб счет довели до двух ноль.
Звалювальники лісу навчаються у профільних училищах. Наші ж учасники прослухали тільки півгодинний інструктаж.
Выбей, выбей до конца! До конца выбей клин! Молодец!
Мне было просто страшно пилить, и я как бы не могла сконцентрироваться.
Ших.
А!
Ну, практически. Но все равно один ноль.
И, по-моему, прекрасно справились, что одни, что вторые. Я думаю, это честная ничья. Хоть мальчики чуть быстрее, конечно, были.
Да, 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 мы согласны.
Ну, зато парни быстрее, они норму успеют выполнить.
Подожди. Тут все зависит от того, насколько правильно и целенаправленно упало дерево. Девчонки хотя бы один раз, но вот этот шарик сбили. Чистый один ноль.
Дівчата валять дерева не тільки точно, але й кучно. До речі, розкрижовувати та збирати бруски у цьому місці буде значно простіше, ніж там, де дерева валили хлопці. Беззаперечна перемога.
Дівчата точніше валили дерева. Вони отримують перший бал. Рахунок один нуль. Спеціалізовані трактори, складна система управління та масивні колоди. З такою технікою наші учасники зіткнуться вперше. Приборкати її командам допоможуть фахівці з Вищедубечанського лісгоспу. Чи вдасться хлопцям зрівняти рахунок, а резінгу та зорінгу зробити омріяний плід? Професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.